Вітаю вас, це «Власний погляд», і про реформування Збройних сил України говоримо наступні 15 хвилин із Броніславом Жуковським, заступником начальника Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України. Броніславом Жуковським. Вітаю вас, пане Броніславе.
Добрий день.
Отже, розпочався і триває останній в історії України призов в армію. Яка кількість молоді поповнить ряди Збройних сил України у цьому році? Які, власне, військові частини комплектуватимуться строковиками? І яка доля очікує сьогоднішніх солдат, які йдуть служити в українську армію?
По-перше, хочу зазначити, що призов на строкову військову службу до Збройних сил України, внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України та Державної спеціальної служби транспорту розпочався 1 жовтня і триватиме до 30 листопада. Протягом жовтня-листопада буде призвано на військову службу 10 800 осіб. З них до Збройних сил України 5 тисяч осіб, до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України 4800 осіб і тисячі осіб буде призвано до Державної спеціальної служби транспорту. Осінь 2013 року буде останнім призовом на строкову військову службу. Вже з наступного року ми відмовляємося, Збройні сили, від комплектування військовослужбовців за контрактом. У 2014 році зі Збройних сил України буде звільнено останнього військовослужбовця строкової служби. Після закінчення строкової військової служби фізично і морально загартовані молоді люди, отримавши досвід прийняття рішень в складних ситуаціях, отримавши досвід працювати в команді, які пройшли відповідну підготовку в Збройних силах, можуть за його бажанням продовжити військову службу за контрактом у Збройних силах, можуть піти працювати у інші силові відомства.
А щоб продовжити службу за контрактною основою, що потрібно для цього?
Насамперед, поки вони ще служать, вони ще мають право прямо під час строкової служби заключити контракт з командиром військової частини і залишитися на військовій службі.
Цим хлопцям, які сьогодні йдуть служити.
А ті, хто прийняв рішення звільнитися, то можуть після цього звернутися знову ж до тієї частини і поступити на військову службу за контрактом.
Загалом, які заохочення для молоді все-таки залишиться служити у контрактній армії? Чи передбачено? Як залучати молодь?
Ті привілегії, які ми створюємо, і той мотиваційний чинник, і то підґрунтя, яке ми зараз створили і ще будемо удосконалювати, вони стимулюють особовий склад, особових людей для того, щоб вони йшли на військову службу за контрактами. Я думаю, в нашій розмові ми сьогодні ще зупинимося на цих питаннях.
Загалом, 2014 рік, ви вже на цьому наголосили, фактично початок розбудови нової сучасної української армії на контрактній основі, на цьому наголошує президент України Віктор Янукович. Що, власне, на вашу думку, виграє Україна від переходу на комплектування армії за контрактом?
Однією з головних умов створення професійних збройних сил є подальша його професіоналізація. Перш за все, перехід на комплектування Збройних сил України виключно військовослужбовцям на контрактній основі надасть можливість створити армію професіоналів. Головне наше завдання – це забезпечити ефективне використання коштів, що спрямовуються на реформування Збройних сил у контексті професіоналізації їх.
Об'єктивна необхідність як з військової, так і з економічної точки зору, бо контрактна служба, крім іншого, дає змогу не розпорошувати кошти на початковому навчанні солдатів-строковиків, а зосереджувати їх на підвищенні інтенсивної бойової підготовки, на індивідуальних спроможностях професійних якостей кожного військовослужбовця. Ситуація, коли півроку солдата-срочника ми вчили, а потім він готувався до звільнення, вже залишилися в минулому.
Пане Броніславе, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, солдат, ну, людина, яка не має відношення до армії і захоче служити за контрактною основою, вже починаючи з 2014 року, вона матиме право, от за яких умов вона зможе долучитися до Збройних сил України, якщо в неї не буде підготовки, якщо ми говоримо про контрактну армію, про високих професіоналів, про високих фахівців?
Молода людина, якщо захотіла служити в Збройних силах, він приходить до командира військової частини безпосередньо, або до військового комісаріату, або шукає на сайті Міністерства оборони адресу, куди можна звернутися, знає, які спеціальності є. Поступаючи на службу за контрактом, громадянин України спочатку потрапляє в навчальний центр, де його готують, де з ним проходить курс загальної військової підготовки, а потім його готують за відповідним фахом, за тим фахом, на яку спеціальність він йде служити.
І який період часу контрактник знаходиться на службі? От є певні якісь часові проміжки? Це бажання чи є якісь певні часові проміжки?
Ну, ми зараз регламентували робочий час, упорядкували регламент військової служби. Зараз військовослужбовець за контрактом, він на 8 годин перебуває на службі, в 17 закінчиться у нього робочий день.
Тобто він буде служити, в нього буде такого собі, ну, плану, він ходить на роботу.
Він ходить на службу, в нього унормований робочий день.
І як, власне, зміниться чисельність українського війська у зв'язку з реформуванням української армії? Яких військ реформування торкнеться насамперед?
На сьогоднішній день чисельність Збройних сил України складає 182 тисячі осіб. Із них проходять службу в бойових частинах 70 тисяч осіб і в частинах забезпечення 112 тисяч людей. На виконання поставлених президентом України завдань щодо проведення реформи Збройних сил, керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України до 2017 року повинні створити невеликі за чисельністю, мобільні, добре підготовлені, оснащені новими та модернізованими зразками техніки Збройні сили. Всі етапи реалізації цих завдань викладені у Державній програмі реформування розвитку Збройних сил України до 2017 року. У 2017 році чисельність Збройних сил складатиме 122 тисячі осіб, з яких 65 тисяч буде служити в бойових частинах. В першу чергу питання реформування торкнеться оптимізації частин сил постійної готовності і скорочення частин забезпечення.
Якщо ми говоримо про контрактну армію, про реформування Збройних сил, ми усвідомлюємо поетапне реформування, поетапний перехід на контрактну основу. Коли Україна остаточно перейде на контрактну армію і скільки потрібно часу загалом для реформування Збройних сил України?
На підставі затвердженого стратегічної оборони бюлетня та концепції розвитку Збройних сил України Було розроблено державну комплексну програму реформування та розвитку Збройних сил України до 2017 року, яка на початку вересня затверджена Президентом України. Одним з найважливіших елементів зазначеної програми є перехід до професійних збройних сил. На сьогодні військовослужбовці за контрактом Збройних сил України понад 50 тисяч, що складає на сьогодні вже 60%. Відповідно до державної комплексної програми реформування і розвитку Збройних сил до 2017 року передбачено поетапне зростання чисельності військовослужбовців за контрактом та відповідно до кінця 2017 року ми повинні мати на рівні 90%, що забезпечить виконання вітчизняним військом завдань за призначенням.
Контрактна основа існує в багатьох провідних країнах світу, і ви вже сьогодні говорили про ефективне використання коштів, передбачених задля реформування Збройних сил України. Яка, власне, вартість реформ в українській армії?
Керівництво Міністерства оборони України і Генерального штабу виконує заходи для виведення на якісно новий рівень бойової готовності Збройних сил, забезпечення переходу на контрактний принцип комплектування та підвищення соціального захисту військовослужбовців. До 2017 року, як я говорив, ми повинні створити невеликі за чисельністю та мобільні, добре підготовлені, оснащені новими зразками, модернізованими зразками техніки Збройні сили. Значить, урядом передбачено показники фінансового забезпечення на рівні 132 мільярдів гривень. З них на статті витрати на бойову підготовку Збройних сил 12,1 мільярд, на озброєння 24,7 мільярдів гривень і на утримання Збройних сил 89,7 гривень. Фінансові розрахунки потреб, необхідні для виконання програми, які я говорив, до 2017 року, проведені виходячи з завдань, поставлених перед Збройними силами держави, і є достатніми для якісного проведення заходів реформування Збройних сил.
Ну, якщо ми говоримо про фінансування реформи в цілому, то цікаво, на яку зарплату можуть розраховувати контрактники?
З серпня 2012 року вдвічі збільшене грошове забезпечення для військовослужбовців військово-морських сил, високомобільних десантних військ, частин спеціального призначення, а також інженерно-технічного складу авіації і частин, які дислоковані у Автономній Республіці Крим. І на сьогодні їх грошове забезпечення складає від 3 тисяч гривень. Решта військовослужбовців грошове забезпечення збільшується поетапно. З 1 квітня цього року збільшено на 20%, з 1 вересня цього року на 40%, з 1 січня 2014 року ще на 20%, на 60%, з 1 квітня на 80% і з 1 липня буде піднято до рівня тих, які зараз отримують військовослужбовці військово-морських сил. Грошове забезпечення на сьогоднішній день для військовослужбовців за контрактом сухопутних військ за мінімальним тарифним розрядом, який тільки поступив на службу, складає на посаду стрільця складає від 2100 гривень і до 6200 гривень, це на сержантській посаді командира взводу, головного старшини бригади з відповідною вислугою років і професіоналізації. За урахуванням соціального пакета та державних пільг і гарантій це є достатнім, я вважаю, стимулом проходження військової служби за контрактом.
Тобто можна вважати, що військові контрактники стануть багатшими?
Можна вважати так, що це достатньо для того, щоб служити, виконувати завдання.
Чи багато на сьогодні бажаючих служити на контрактній основі і в яких частинах найбільше хочуть сьогодні служити контрактники?
За 9 місяців цього року до військових комісаріатів та військових частин Збройних сил України з бажанням проходити військову службу звернулося до 10 тисяч громадян України, з яких більше 8 тисяч прийняті на військову службу за контрактом в цьому році. Найчастіше громадяни звертаються із бажанням служити, проходити службу в військово-морських силах, високомобільних десантних військах, частини спеціального призначення. За останні 3-4 роки це в нас зараз найвищі показники. Так, наприклад, за період в 2009 році всього було прийнято 2,5 тисячі людей, протягом 10-11 років не більше 4 тисяч. Ми досягли того, чого ми хотіли, тобто по нарощуванню чисельності військовослужбовців за контрактом.
Написати заяву, аби служити за контрактною основою, можуть лише українці винятково чи представники інших країн також іншої національності?
Так, тільки громадяни України.
А якщо таке бажання матиме жінка, які перспективи?
Вона теж має право на посади, які комплектуються військовослужбовцями жінками.
Зрозуміло. Контрактна армія нового зразка, переваги контрактної служби. Наголосіть, будь ласка, ще раз на цьому.
Контрактна армія нового зразка – це перш за все армія професіоналів, армія патріотів, справжніх чоловіків, які свідомо обрали професію та повною мірою віддають обраній справі. Перевагами служби за контракт є насамперед, як я говорю, це професіоналізм, це стабільність, це гарантований державою соціальний пакет, впевненість у завтрашньому дні та своєму майбутньому. Які переваги? Це насамперед стабільне грошове забезпечення та поетапне його нарощування. Це можливість кар'єрного зростання та отримання надбавки за професійну майстерність. Це гідне медичне та санаторне-курортне лікування. Це можливість заочного навчання за рахунок держави у вищих військово-навчальних закладах на безоплатній основі. Це пільговий вступ до вищих військово-навчальних закладів і вищих навчальних закладів. Це можливість участі у національних миротворчих контингентах і національних місіях. Це можливість вивчати іноземну мову як у військовій частині, так і у вищих військово-навчальних закладах протягом 3 місяців, а також можливість вивчати іноземну мову за кордоном.
А от питання житла вирішується?
Да, ми зараз переобладнуємо достатню кількість казарм, які робимо для їх і для житла військовослужбовців за контрактом, які відповідають сучасним вимогам. Це окремі блок-секції, окреме ліжко-місце для людини, яка прибуває, з обладнаним всіми зручностями, з Wi-Fi зоною, з окремим блоком приготування, де можливо їжі, з окремим Wi-Fi зоною і так далі.
А якщо контрактник має сім'ю?
Якщо контрактник має сім'ю, ми, по-перше, можемо розмістити за його бажанням під найом житла, але зараз це питання якраз розглядається, ми вносимо пропозиції до закону України про виплати грошової компенсації за піднайом житла одруженим військовослужбовцям за контрактом, а також от надати окрему кімнату, от блок-секцію переобладнану під житло для військовослужбовців за контрактом.
Ви наголосили на тому, що серед позитивів і участь українських військових у миротворчих організаціях. Як, власне, це позначиться на кількості миротворчих організацій? Їх кількість буде збільшена, якщо Україна матиме контрактну армію?
Україна бере активну участь у діяльності провідних міжнародних та регіональних безпекових організацій, тому є логічним залучення Збройних сил до міжнародних операцій з підтриманням миру і безпеки під проводом ООН, НАТО та Євросоюзу. На сьогодні в різних куточках планети 668 наших військовослужбовців за контрактом виконують завдання з підтримання миру і безпеки в таких операціях і місіях. Зокрема, в національному контингенті в Косово, 56-му окремому вертольотному загоні в Ліберії, 18-му окремому вертольотному загоні в Конго. Цього року та протягом наступного наш національний контингент у складі фрегату «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К-27 та оглядову групу залучається до операції під проводом НАТО з протидії пиратству «Океанський щит» та під проводом Європейського Союзу «Аталанта». В той же час розглядається питання по збільшенню загальної кількості персоналу у інших місіях. Хочу відмітити, що зазначені підрозділи укомплектовані виключно військовослужбовцями за контрактом. Певна річ, участь в заходах міжнародного військового співробітництва та миротворча діяльність є тестом на випробування для вітчизняних збройних сил, перевірку їх підготовки та психологічної стійкості. Водночас участь в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки – це свого року академія, адже знання та досвід, отримані під час участі в них, є безцінними для професійного розвитку українського війська.
Пане Броніславе, але все ж таки залишаються, мабуть, певні ризики, які питання сьогодні потрібно все ж таки врегулювати законодавчо, для того, щоб реформа була здійснена і українська армія перейшла і стала контрактною.
Я вважаю, що ризики, які могли завдати комплектування військовослужбовцями за контрактом, вже залишилися позаду. Нам вдалося вивести військовослужбовців за контрактом у потужні гравці на ринку праці. Ми стабільно нарощуємо чисельність Збройних сил якісним підготовленим персоналом. Звичайно, визначальним чинником переходу військ на контрактну основу є всебічне ресурсне забезпечення та повне фінансування зазначених заходів. На сьогодні ми продовжуємо працювати над внесенням змін до законодавчої бази, до Закону України про військові обов'язки, військову службу щодо коригування термінів контракту, щодо введення випробувального терміну, щодо впровадження добровільної служби, щодо грошової компенсації за піднайом житла одруженим військовослужбовцям за контрактом, щодо подальшого вдосконалення порядку проходження військової служби. Я вважаю, що результатом зазначеної роботи це буде досягнення визначеного рівня укомплектованості, яке визначить Державна комплексна програма реформування розвитку Збройних сил до 2017 року.
Дякую за розмову, все зрозуміло. Дякую, що ви завітали до нас в студію. Ваші є звернення до військовослужбовців?
Да, пані Наталі, мені дуже приємно бути присутнім на вашій телестудії, дуже популярній в суспільстві серед військовослужбовців. І, користуючись нагодою, звертаюся до всіх громадян України віком від 18 років та запрошую на військову службу за контрактом до Збройних сил України.
Особливо хочу звернутися до молодих людей всіх регіонів України, міста Києва, Київської області щодо поповнення рядів наших елітних підрозділів Київського гарнізону. Це окремого полку президента України, це окремої бригади охорони військової служби правопорядку, це наших механізованих танкових бригад, які дислоковано в чудових населених пунктах селищі Чорноморське на Одещині, в Кривому Розі та Черкаське населений пункт на Дніпропетровщині, в Білій Церкві на Київщині. Ці бригади мають славні бойові традиції своїх батьків і дідів. Я запрошую громадян на службу за контрактом до цих військових частин. Інформацію про умови проходження військової служби за контрактом Збройних сил України можливо отримати на веб-сайті Міністерства оборони України або звернувшись безпосередньо до військової частини, або до районного міського військового комісаріату за місцем проживання людини.
Дякую глядачам. Нагадаю, що це був Броніслав Жуковський, заступник начальника Генерального управління персоналу Генштабу Збройних сил України. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.